Вітаю в ефірі телеканалу ALEX UA випуск новин. У студії шеф-редактор Ольга Лебедєва. Боротьба українського народу триває на всіх фронтах, в тому числі і на інформаційному. А ми продовжуємо оперативно інформувати вас про все найголовніше. Як завжди, на початку випуску розповідаємо про зміни ситуації на передовій, життя на тимчасово окупованих територіях, підтримку України світовими спільнотами. Про це далі у хроніках воєнного стану.
Окупанти зосереджені на утриманні зайнятих позицій та продовжують обстріли.
На Запорізькому напрямку в районах населених пунктів Новоандріївка, Гуляйполе, Чарівне, Новосілка, Щербаки, Вільне Поле, Малинівка, Оріхів та Новопіль.
Також Національна поліція повідомила про обстріли населених пунктів Білогір'я, Полтавка, Малі Щербаки, Новоданилівка, Преображенка, Яблукове, Успенівка, Малотокмачка, Залізничне, Оріхів, Степногірськ, Комишуваха, Ольгівське, Червоне, Дорожнянка, Новоандріївка, Щербаки, Рівнопілля, Магдалинівка та Гуляйполе. За добу надійшло 36 повідомлень про руйнування цивільних об'єктів. Обласні військові адміністрації повідомляють, у Дніпропетровській області були обстріляні три райони. У Дніпровському крилата ракета влучила у виробничі будівлі промислового об'єкта. Пожежу вже загасили. Люди не постраждали. По Нікополю та Марганецькій громаді велись обстріли з важкої артилерії. У Синельниківському районі через ракетні удари постраждало фермерське господарство. Вночі ворог обстріляв Харківщину. У Харківському районі зруйновано будинок. Загинула жінка. За добу були обстріли Ізюмського, Чугуївського та Богодухівського районів з руйнаціями та пожежами. Проте Збройні сили України поступово звільняють території.
Загалом, за останні дні понад 1000 квадратних кілометрів української території звільнено від окупантів. На окремих напрямках підрозділи Сил оборони вклинилися в оборону противника на глибину до 50 кілометрів. Звільнено або взято під контроль понад 30 населених пунктів, які були тимчасово захоплені російськими окупантами у Харківській області.
Служба безпеки України заочно повідомила про підозру двом колаборантам з нещодавно деокупованої території Харківщини.
Встановлено, що 55-річний місцевий мешканець перейшов на бік ворога невдовзі після захоплення Куп'янська російськими окупаційними військами. Він добровільно обійняв посаду керівника ДП «Куп'янське лісове господарство» і пропонував іншим працювати у створеному загарбниками лісгоспі.
47-річна місцева жителька також добровільно перейшла на бік ворога і погодилася на посаду головного бухгалтера згаданого державного підприємства. Наразі обоє зловмисників переховуються на тимчасово окупованій території України, прикриваючись військами РФ, які тікають із займаних раніше позицій.
Також прес-служба СБУ опублікувала фото спецпризначенців у звільненому Куп'янську. Оперативне командування «Південь» звітує.
Нашою авіацією нанесено 7 ударів. Ракетно-артилерійськими підрозділами виконано понад 330 вогневих завдань, зокрема по районах зосередження, озброєння та техніки, понтонній переправі і по мостах. За підтвердженими результатами, довга армія скоротилась на 75 рашистів, 9 танків, 2 гаубиці МСТА-Б, 8 одиниць автобронетехніки. В Бериславському районі Херсонщини знищено склад боєприпасів в Біляївці та паромну переправу в районі Львового.
За добу нашими захисниками знищено 350 окупантів, 14 танків, 9 броньованих машин, 22 артсистеми, 5 реактивних, 3 засоби протиповітряної оборони, гелікоптер, 10 безпілотників, крилату ракету, 27 автівок та цистерн, а також 2 одиниці спецтехніки. З портів Чорноморськ, Південний та Одеса у напрямку країн Африки та Європи вирушили ще 5 суден. Вони перевозять 90 тисяч тонн української агропродукції, сповістило Міністерство інфраструктури України. Європейський Союз, країни Великої Сімки та Сполучені Штати з 5 грудня спільно вводять заборону на перевезення сирої нафти з РФ морським шляхом. І це ще не всі обмеження для агресора. З 5 лютого наступного року набуде чинності заборона на перевезення нафтопродуктів морем взагалі. Відповідний документ опублікував Департамент казначейства Сполучених Штатів.
До Мелітополя і Мелітопольського району постійно прикута увага запорізької спільноти. Які останні новини з цих окупованих територій?
Мешканка Мелітополя Райкова після окупації міста почала здавати людей з проукраїнською позицією. Вона ходить по домівках і розповідає, яка гарна країна, влада, як добре живе її донька та зять в Ерефії. До того ж агітує населення брати участь у псевдореферендумі. Ще один мелітополець пішов на співпрацю з окупантами – колишній співробітник управління ДСНС Кучерков. Керівництво повідомило, що виїжджати на підконтрольну країні територію зрадник не захотів і подав рапорт. Наразі він вже обіймає посаду голови так званого МНС Запорізької області. Колаборант Квач, що є так званим головою Мелітопольгазу, в ефірі пропагандистського ТБ видав казковий тариф на газ, що ще не існує в місті, у 3 рублі для мелітопольців. Не припиняють колаборанти фантазувати і в пропагандистських роликах, що знімають без вихідних. Днями мелітопольці помітили відеозйомку сюжету, як окупанти видають чергову гуманітарку.
Окупанти продовжують залякувати мелітопольських батьків, які не відвели своїх дітей до шкіл під егідою Ерефії.
Вони залякують батьків, залякують тим, що якщо вони не приведуть своїх дітей до школи, спочатку це буде штраф 40 тисяч рублів, потім це буде лишення батьківських прав. Я собі слабо уявляю, як це може виглядати в цивілізованому світі, лишити батьківських прав наших людей з тимчасово окупованої території, але вже сьогодні окупанти готують два інтернати для проживання на повному пансіоні наших дітей. Тож сьогодні ця загроза є дійсністю.
На одному із концертів гурту «Воплі» Відоплясова фронтмен Олег Скрипка підтримав Мелітополь та інші тимчасово окуповані міста. Жительки черешневої столиці подарували співаку футболку з назвою та зображенням міста.
Що відбувається на території області останнім часом і які зміни чекають на мешканців? Запорізька обласна військова адміністрація дає наступну інформацію.
На Запорізькому напрямку військова ситуація напружена. Зокрема, протягом минулого тижня ворог збільшив кількість обстрілів по мирному населенню. В результаті численних бомбардувань постраждали десятки цивільних осіб. Пошкоджено об'єкти інфраструктури.
Обстріли привели до більших руйнувань і до людських жертв. Якщо були тижні, що у нас жоден цивільний не загинув, то на цьому тижні у нас багато людей загинуло і багато людей поранено. Це десятки у нас цивільних людей поранені і 4 загиблих є безпосередньо в Оріхівській громаді і Малій Токмачці.
В умовах війни область готується до початку опалювального сезону. Фахівці проводять перевірки тепломереж та котелень. Паралельно тривають роботи з накопичення резервного палива. Вкрай важка ситуація з постачанням ресурсів до тимчасово окупованих населених пунктів.
На території окупованій під великим питанням опалювальний сезон. Газу нема, ми бачимо, електрика під питаннями на цьому тижні відключалися і Васильівський, Мелітопольський, Бердянський район від енергопостачання. На жаль, це може бути і взимку, а коли немає газу там вже давно, то відсутність ще електрики – це справжнє випробування. Під час морозу фактично вижити буде дуже важко в таких умовах.
В деяких населених пунктах в результаті бойових дій відсутні комунальні мережі. Зокрема, без водопостачання наразі перебувають понад 18 тисяч абонентів. Ситуація із газопостачанням без змін. Без блакитного палива 261 населений пункт у Бердянському, Василівському та Мелітопольському районах. Тамтешнім мешканцям радять готуватись до надскладної зими.
Маючи дачу чи маючи будиночок в селі, його облаштувати і обладнати для того, щоб можна було на твердому паливі, опалюючи деревиною чи вугіллям, що вдасться придбати, то пережити цю Цю складну зиму. Головне, що всі мають розуміти, що сезон опалювальний буде дуже важкий, надважкий. Він залежить від багатьох факторів безпосередньо. І треба готуватись. Ми готуємось по всіх питаннях по найгіршому сценарію.
Обласна влада вкотре закликає за можливості мешканців тимчасово окупованих територій евакуюватись. Зокрема, за останні 3 місяці Запоріжжя прийняло понад 119 тисяч осіб. Переважна кількість з них – це жінки, діти та люди похилого віку.
Українські захисники щодня боронять нашу землю. Збройні сили України, тероборона, партизани в надскладних умовах роблять все можливе. Про життя на передовій дивіться далі у нашому випуску.
Сапери помиляються лише раз, коли обирають свій фах. Жартують самі про себе наші воїни інженерної роти. Командир загону до цього брав участь у бойових діях 2014 року. Там і здобув та відточив навички саперної справи. І у перший день повномасштабного вторгнення став на захист своєї держави.
Не зміг сидіти вдома, коли ворог напав на нашу державу, почав знищувати людей, міста, села. І нашу територіальну цілісність і незалежність нашої країни почав диктувати свої умови, як ми повинні жити.
Робота саперів дуже складна і вкрай необхідна. Завдяки їм вдається значно підсилювати інші підрозділи збройних сил. Особливо це зараз актуально на звільнених територіях, де потрібно знешкоджувати міні-пастки, нерозірвані снаряди тощо. Загін вже розмінував десятки небезпечних снарядів на полях, в лісосмугах, біля будинків цивільних мешканців та зробив сотні квадратних метрів мінних загороджень для знищення ворожої техніки та окупантів. І боротися, кажуть, готові стільки, скільки буде потрібно для нашої повної перемоги.
До повної перемоги над супротивником. Скільки завгодно. Всі ми хочемо перемогу як швидше, але залишити, заморозити, як це було зроблено в 15-16 роках, ну, не треба, бо ми знов повернемося до цієї війни. Повне знищення ворога і все.
Запорізька область з початку повномасштабного вторгнення потерпає від навали агресора. В наступному матеріалі розповімо про ситуацію в різних населених пунктах.
9 вересня на сайті президента України з'явилась петиція про надання Оріхову почесного звання «Місто-Герой України». Автор звернення Дмитро Дем'яненко розповідає про масовий героїзм жителів міста. Через щоденні обстріли, що тривають вже з перших чисел березня, місто зазнало численних руйнувань. Але не дивлячись на це, в ньому живуть люди, які готують їжу на багатті. Щоденно після обстрілів намагаються відремонтувати свої домівки. Волонтери доглядають за тваринами, яких вимушені були залишити господарі. Голова громади з командою також у місті організував коридор для евакуації населення. Працюють комунальні служби і забезпечують за можливості ремонт інфраструктури. Героями є працівники районних електромереж, які ремонтують перебиті дроти майже щодня під обстрілами. Багато хто з них зазнав поранень.
На думку автора, мужність оріхівців заслуговує на пошану. Наразі петиція зібрала понад 700 голосів з потрібних 25 тисяч, але попереду ще 90 днів, тож всі, хто підтримує таку ініціативу, ще встигнуть доєднатися.
Атомна столиця України продовжує знаходитись під контролем окупантів. Про останні події в Енергодарі дивіться в нашому сюжеті.
Голова МАГАТЕ вкотре наголосив, що організація сприятиме безпеці на Запорізькій атомній станції.
The shelling around Zaporizhzhia nuclear power plant must stop.
Обстріли навколо Запорізької атомної повинні припинитися. Ядерна безпека та захисна зона мають бути терміново узгоджені. Атомна станція не може бути пішаком у війні. Наслідки цих дій занадто серйозні. МАГАТЕ вже на АЕС та може сприяти встановленню безпечної зони. Це не можна відтягувати.
Головне управління розвідки України повідомило, що володіє всебічною інформацією стосовно дій окупантів на станції, терору персоналу, катувань, фільтраційних заходів та обстрілів цивільних об'єктів з території АЕС. Міський голова Енергодара Дмитро Орлов інформує, що в місті вже частково відновлено електропостачання. Роботи тривають. А в Запоріжжі запрацював центр допомоги евакуйованим енергодарцям. За 5 днів роботи 350 родин вже змогли отримати харчові та гігієнічні набори від ЮНІСЕФ та благодійного фонду «Посмішка UA». Фахівці центру надають консультації щодо оформлення документів, отримання освітніх та медичних послуг тощо. Звернутися туди можна за телефонами, що ви бачите на екрані.
Далі у випуску зведення коротких новин.
У Запоріжжі правоохоронці викрили групу осіб, що займались обігом контрафактної продукції. Під час обшуку на території одного з гаражів на вулиці Дороніна інспектори вилучили понад 32 тисячі пачок цигарок іноземного походження без марок акцизного податку. За цінами чорного ринку їхня вартість становить понад мільйон гривень. Затримали поліцейські і водія нелегала. На одному з фільтраційних пунктів Запоріжжя 61-річний керманич мікроавтобусу без відповідних дозвільних документів намагався здійснити перевезення пасажирів на тимчасово окуповану територію. За те, аби поліцейські не помітили цього порушення, він запропонував інспекторам грошову винагороду у розмірі 2 тисячі гривень. На гарячому затримали 40-річного місцевого мешканця. На блокпосту чоловік намагався отримати вільний виїзд за межі міста. Аби правоохоронці дозволили позачерговий проїзд до тимчасово окупованої території, житель запропонував інспекторам хабар у розмірі 200 доларів. В обох випадках на місце викликали слідчих. Відкриті кримінальні провадження.
Не обійшлося без ДТП. На вулиці Українській водій Кія не дотримався безпечної дистанції та зіткнувся з легковиком «Форд». Для врегулювання ситуації керманичі дійшли згоди та склали європротокол. А у Вознесенівському районі 36-річний водій ВАЗ не врахував дорожньої обстановки та на швидкості в'їхав на оборонну споруду. Окрім цього, у нього і рівень алкоголю в крові в 14 разів перевищував припустиму норму – 2,7 проміле. В результаті обох ДТП постраждалих немає.
Поки наші захисники тримають оборону і дають відсіч ворогу, у тилу намагаються підтримувати життєдіяльність, обороноздатність, економіку і благоустрій.
Звичайний охоронець, пенсіонер, мешканець Запоріжжя Олександр з промовистим прізвищем Соловей. Він довгі роки працював на благоустрій міста та з початком військової агресії раптом почав писати вірші. Чоловік говорить, так рятується від депресії, адже важкі переживання подій на фронті даються взнаки.
От полилось. Я не знаю, откуда воно. Ну, я думаю, що багато прочитав історію і люблю свій край, Запоріжжя, своє село, де я живу, в Григорівці, на Конки, де козаки запорозькі починали жити.
Сім'я активно підтримує поета-початківця, а він присвячує свої вірші рідним людям.
Як у нас на Україні шостий місяць йде війна, руські гади налетіли і бомблять наші міста. Наші хлопці мужні, стійкі, відбивають ворогів за земельку нашу рідну і за наших матерів. Ще не вмерла Україна, ми прогонимо ворогів.
В доробку поета-аматора вже багато віршів, але він не збирається зупинятися на досягнутому і прагне вдосконалювати свої поезії.
Українці і запоріжці завжди славилися незламним духом, не лише боронячи свій дім, а й захищаючи прапор держави і спортивну гідність на різноманітних змаганнях. Про виступи наших спортсменів розповімо далі.
Спортсмени, тренери, спортивні функціонери відзначають професійне свято – День фізичної культури і спорту. Орденом за заслуги третього ступеня нагороджено Віталія Панасенка, тренера чемпіона Паралімпійських ігор Максима Ніколенка. Медаллю за працю та звитягу відзначено заслуженого тренера України Ірину Павєльєву. За сумлінну плідну працю, високий професіоналізм, вагомий особистий внесок у забезпечення розвитку фізичної культури та спорту Запорізької області нагороди також отримали заслужений тренер України Лариса Березенко, президент Луганської федерації бодібілдингу та фітнесу і тренер національної збірної Вадим Василевський, заслужений тренер України Євген Чертков та Андрій Яковлєв, який підготував бронзового призера чемпіонату світу з теквондо. Відзначили й заслуженого тренера зі спортивної гімнастики Бориса Кокарєва, бійця Збройних сил України, рекордсмена ігор воїнів та представника національної збірної команди ігор нескорених Євгена Олексенка, а також голову правління Асоціації спортивних організацій Антона Карнауха.
І спортсмени, і тренери з першого дня війни боронять нашу землю, волонтерять, воюють, виборюють для Запоріжжя і України нагороди на змаганнях всіх рівнів. Команда «Аліксінформ» вітає всіх зі святом. Змагатися доводиться в нових умовах. В регламенті тепер є повітряна тривога, бомбосховище та інші вже, на жаль, буденні речі.
У нас, як і всій Україні, проводиться як навчально-спортивна робота, змагальний процес, але за умови саме такого часу, який ми з вами переживаємо. Це все регламентовано документами, згідно яких ми і виконуємо свою діяльність. У нас є постанова Кабінету міністрів 929, яка говорить про діяльність закладів фізичної культури і спорту в умовах військового часу. У нас є доручення Кабінету міністрів, на яке Міністерство молоді та спорту розробило конкретний план заходів при проведенні змагань всеукраїнського рівня, конкретно які умови мають бути витримані для того, щоб проводити такі змагання.
У перші дні війни представників дитячо-юнацько-спортивних шкіл і Олімпійського резерву евакуювали за кордон. Більшість продовжують свою підготовку там і зараз, адже школа вищої спортивної майстерності, як відомо, на реконструкції. Її мали відкрити у травні цього року. Проте плани зруйнували окупанти. Деякі спортсмени повертаються до рідного міста. Їм підшукують відповідні зали для тренувань. Складна ситуація з тренерами і нашими представниками у різних видах на тимчасово окупованих територіях. Загарбники не гребують жодними методами та засобами тиску, чого вартий полон заслуженого тренера України Романа Білки з Василівки, поки його підопічна на всесвітніх іграх виборювала місце на п'єдесталі.
Знаходячись в полоні, Роман Білка таки сказав, що на питання по співпраці він сказав, що друзі, в мене є мрія, ця мрія зараз знаходиться в Бірмінгемі і виступає за нашу країну, за Україну, тому не може бути в нас з вами ніякої співпраці, тому що ми – це Україна.
І таких історій чимало. Запорізькі спортсмени не перефарбовуються, а продовжують прославляти Україну на змаганнях найвищого рівня. Кількість турнірів дещо зменшилася, але з початком осені для спортсменів постає питання, як бути далі. Наразі у профільному міністерстві розробляють план дій. Запоріжжя виключено з прифронтової зони, тож є можливості проводити більше змагань, але за специфічних умов. Безпека та життя понад усе.
Зараз розглядається питання, щоб відновити цей змагальний процес, щоб проводити чемпіонати області, але не так, як було це в мирний час, а щоб це було розбито по віковим групам, по часу, для того, щоб це була невелика кількість людей, де ми змогли провести змагальний процес і відібрати кращих в збірну для того, щоб направити далі на чемпіонати України, ну а далі Європи, світу і інші змагання, які проводяться.
Наразі всі ДЮСШ у Запоріжжі працюють і активно запрошують долучатися дітей різних вікових категорій до занять.
І це були всі новини на цю добу. Ми дякуємо вам за увагу і довіру. Якщо маєте можливість і бажання підтримати наш телеканал, це можна зробити, скориставшись реквізитами або відсканувавши QR-код, що зараз бачите на своїх екранах. Стежте за нашими ефірами, повідомленнями у Телеграм і на сторінках у Фейсбук та Інстаграм. Розвитку і зростання. І все буде Україна!